Ваш пес жир трьох людей і його присплять. Так каже закон. Та ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти обіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся. І виграєш. Єдина межа твоїх мрій… Її немає. Це ти, мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. Усе добре. Я боюся. Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусану. Але цьому гаплик. Увага! Крутись, крутись, крутись. Собака Космо. Прізвище не має стать Кобель. Весін барбосика і шоколадки. Так. Ні він крутиться і вертиться. Вони крутіть ці квадропери. Цей пес, тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Космо, ти можеш померти, ти знаєш? Я маю думати, як собака. Коли собака кусає, він каже: ні, цього не можна. Жити в світі, де поважають природу кожного. Його унікальність. Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка, що у мене з голосом як собака в качанах? Боже, збав!